І ви, жертви, невинно відійшовши до вічності того часу, найперше далекого, водночас такого близького, будьте нашими заступниками, будьте нашими покровителями.
Постанови Ради народних комісарів ес ер ес ер від двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року вимерлі райони наново заселялися сім'ями з центральних областей Росії.
Від своєї мами пам'ятаю таку розповідь, що мій дід Петро Тершакович, який проживав у селі Кліцько сьогоднішнього Городоцького району, фірою, запряженими кіньми, зібрали з села кілька фір і привезли до кордону різних продуктів з тим, щоб передати туди на Східну Україну для голодуючих. А їх завернули і сказали, що нема ніякого голоду, і не прийняли цього.